Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі такі совєтські світодіоди різні. Тут ось так вони мені попали. Різні. Бачу, багато людей ігнорують, викидають такі речі. В різній совєтській техніці вони часто зустрічаються. Але тут містяться самі дорогі драгметали. Є, саме часто попадають різні ось такі світодіоди. Частіше за все вони йдуть срібні, но всередині містять позолоту, друзі. Часто попадають такі же ж, но паладіровані. Вони їх також ігнорують, викидають. Скупщики деякі їх купляють за копійки. Ось такий він іде паладірований і покритий золотом. Отака, друзі, річ. Є отакі різні також. Є срібні, покриті золотом. Часто попадають з такими білими просто металічними ножками. То йде паладій, друзі, метал платинової групи. Цей іде у нас, друзі, паладій покритий золотом, це гарантія. Є, часто попадають такі. Тут також міститься паладій, покритий золотом. В таких, друзі, срібло, паладій, позолота. Ще є також багато радіоламп, всі вони містять мінімум позолоту, вона всередині. Ну, прийомні тільки деякі види, ті, які по максимуму дорогі. Ось такі, друзі, у нас сьогодні був невеличкий обзор по індикаторах совєтських таких лампочках. Рекомендація їх не викидати, а збирайте в якусь коробочку, потім будете приємно здивовані по кількості дорогоцінних металів. Всім дякую за увагу. Не забувайте написати, які індикатори найчастіше вам зустрічалися. Всім пока.